Якщо ви втомилися від шуму авто на вулицях нашого міста, я вас запрошую до тихого куточка Чернігівської області. Уявіть собі рівнину, пересічену лише ярами та балками. Лісів немає на кілометрів шість-десять. І тільки дубовий гай, триста дубів віком двісті п'ятдесят років. Саме так виглядала місцевість, де невеличка річка Тростянець впадала у притоку Удаю Лисогір. Сьогодні я запрошую всіх глядачів передачі «Краса, яка завжди поруч» до дивної казки, неперевершеної пам'ятки садово-паркового мистецтва, чарівного куточка Чернігівщини – Тростянця. На початку тисяча вісімсот двадцятого року хутір Тростянець купує родина Скоропадських, нащадки гетьмана Лівобережної України Івана Івановича Скоропадського. У тисяча вісімсот четвертому році у подружжя народився син Іван. Дитина Скоропадських захворіла на оспу. Обличчя хлопчика було пошкоджене. І батьки з очей подалі засилають сина у глухий кут. Коли Івану Скоропадському виповнилось двадцять, він вирішив місце, де провів свої дитячі та юнацькі роки, перетворити на чудовий сад. Так тут було збудовано палац, церкву, господарчі будівлі і закладено у тисяча вісімсот тридцять четвертому році парк. З цього року і починається історія славнозвісного Тростянця. На території двохсот чотирьох гектарів за проєктом відомих петергофських садівників братів Євстігнєєвих яри перетворилися на мальовничі ставки, рівнина вкрилася штучними пагорбами. Водночас висаджувалися дерева і кущі. Спершу це були рослини нашої місцевості, пізніше з'явилася багата колекція екзотів, які привозились з Петергофського, Ризького, Нікітського ботанічних садів, із саду Каразіна під Харковом. Чимало саджанців було завезено з інших країн Європи, з Азії, Північної Америки. Висаджувалися дерева гаями і смугами. Вже років через десять з часу заснування парк мав двадцять таких гаїв. З висоти пташиного польоту було видно, як з зеленої огорожі парку складалися ініціали його засновника Івана Скоропадського.
Вражає розміщення рослин на місцевості, яке здійснено з величезним художнім смаком, умінням і розрахунком на майбутнє. З будь-якої точки відкриваються все нові і нові перспективні краєвиди. Вони міняють свій колір протягом дня, залежно від сонцестояння та стану неба, протягом кожної пори року. Неможливо перерахувати незліченні відтінки зеленого кольору, що дають кількасот сортів дерев і чагарників, а особливо барви осені, головну принаду Тростянця. Неможливо передати і силу селену різних див і романтичних історій, пов'язаних з парком. Скажімо, ця галявина має назву Кедрова, хоча на ній, окрім розкішних кедрів, можна побачити чорний та сірий горіхи, гігантську тую, що на батьківщині у Північній Америці росте до сімдесяти п'яти метрів заввишки. Саме з неї роблять каное. А оскільки стовбур начебто покрито лаком, то численні косулі не в змозі обгризти його. А на цій галявині поруч з деревом під назвою Оксамит Амурський, з кори якого упродовж життя нарізають матеріал для виготовлення корків, росте гундук. Ні, не на йому ростуть кавові зерна, та з плодів його виготовляють сурогат, дуже схожий на каву. Звідси і друга назва – кавове дерево. До речі, Іван Скоропадський примітив, що коли та чи інша рослина захворіла у парку, у цій балці вона одужувала за деякий час. Тут і була створена так звана лікувальниця дерев, які потім знову повертали на своє місце. Під тихий шелест пожовклого листя старовинними алеями йду до ставків. На кожному кроці чекає диво, захоплення красою, яку сто шістдесят п'ять років тому започаткував Іван Скоропадський разом з п'ятьма десятками кріпаків. п'ятдесят три роки свого життя віддав він цьому чарівному куточку, де кожна рослина розповідає свою цікаву історію, кожний куточок пов'язаний з якоюсь сторінкою життя фундатора.
Іван Скоропадський одружився з дочкою сусідського качанівського поміщика. Його дружина була дамою великосвітською і приїжджала до чоловіка лише влітку. У подружжя народилося троє дітей. Та ані красоти парку, ані діти не зупинили дружину. Разом з дітьми вона назавжди залишає Івана Михайловича та Тростянець. На сосні засмучений чоловік прищепів три стовбури на згадку про дітей і збудував лавочку щастя. Кажуть, вона має чудову властивість виконувати бажання. І кожний, хто приїздить до Тростянця, поспішає до неї. Раптом здійсниться. Серед цього дивного саду легко віриться у диво, бо диво вже є. Воно навкруги, кличе затишними доріжками, тягнеться зеленими руками, приваблює не тільки своїм розквітом, а й осіннім прощальним вбранням. Знову і знову схиляємо голову перед людиною, яка це створила, і перед працівниками дендрологічного заповідника, що донесли до нас цю красу, доглядають парк сьогодні. Переходжу на інший бік ставка, у так звану Малу Швейцарію. Історія виникнення цього чарівного куточку – то сумна історія кохання. Коли Іван Скоропадський був у Швейцарії, він познайомився і покохав двадцятирічну швейцарійку. Тоді йому було п'ятдесят три роки. Дівчина не відмовила категорично, але й не погодилася, бо переїжджати до незнайомої країни їй було страшно. Закоханий Скоропадський повертається до Тростянця. У тисяча вісімсот п'ятдесят восьмому році він доручає садівнику Шлінглофу створити штучний гірський сад, який нагадував би Альпи. Пагорб і гори до тридцяти метрів зводили виступами і з'єднували земляними валами. Їх засаджують екзотичними рослинами. Так, сорока п'яти видів ялини, поширених у світі, у парку ростуть і добре почувають себе сімнадцять. Через двадцять років Іван Михайлович повторює свою пропозицію. Вже не дівчина, а сорокарічна дама відмовляє йому. Так і друга спроба влаштувати особисте життя скінчилася крахом. У житті Скоропадського залишилася одна любов, одне захоплення, одна пристрасть – Тростянецький парк. До останнього дня він займався ним і по смерті поховали його саме тут. На могилі напис: «Любезный прохожий, сад, в котором ты гуляешь, насажен мною. Он служил мне утешением в моей жизни. Если ты заметишь беспорядок, ведущий к уничтожению его, то скажи об этом хозяину сада. Ты сделаешь доброе дело».
Так, сад у надійних руках. І варто вклонитися вдячно і новим поколінням сучасних лісоводів, що дбайливо плекають тростянецьку пам'ятку, державний заповідник Академії наук України. Гордо пливуть до берега білосніжні лебеді. У темній воді відбивається кожна гілочка, кожний листочок. Немає у парку палацу, церкви, немає численних кам'яних та дерев'яних лавок, альтанок, скульптур міфічних героїв і богів. Та залишився сам парк, плакучі верби, стрункі берізки, мідностовбурні сосни, темнозелені ялини, могутні дуби, жовто-червоні клени, які стоять вічним пам'ятником своєму творцеві. Тихо падає листя. Скільки ж потрібно часу, щоб намилуватися цією красою? Невідомо. Та краса ця завжди поруч.